Здавав в оренду квартири, яких не існує. У Дніпрі затримали чоловіка, якого підозрюють у шахрайстві. Той представлявся власником помешкання, брав передплату, а потім зникав.
Так обдурив семеро людей, з кожного отримав щонайменше півтори тисячі гривень. Наша Софія Москаленко поспілкувалася з ріелторами, ріелторами та юристами, аби дізнатися, як не потрапити в тенета шахраїв.
Чудова квартира і коштує недорого. Так думає майбутній орендар і віддає завдаток нібито власнику оселі. А той, у свою чергу, перестає відповідати на дзвінки і зникає. Саме такого шахрая затримали нещодавно у Дніпрі. Він встиг ошукати семеро людей. Саме завдяки даним, які надала одна з жертв дніпровського шахрая, його затримала поліція.
Зловмисник брав передоплату за довгострокову оренду житла під час особистих зустрічей, потім зникав зі зв'язку, залишаючи людей без житла та грошей. Фігурант підшукував своїх орендарів в мережі інтернет або на стендах оголошень.
Якщо ж провину підозрюваного доведуть у суді, він може сісти за ґрати на три роки. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.